Доброго дня, друзі! Ми з України. В сьогоднішньому уроці ми практично завершуємо вже вивчення органічних речовин. І тема нашого сьогоднішнього уроку – білки. Знаєте, із всіх органічних речовин, які існують на сьогоднішній день, відомі науці, мабуть, білки для живих істот мають, ну, якщо не таке саме, то наближене значення, як відома неорганічна речовина вода. Чому? Тому що наш організм повністю побудований із білків. Так? Якщо беремо неорганічні речовини, це основа, це вода. Якщо беремо органічні речовини, однозначно це білки. Цю тему, друзі, ми з вами розглядали в курсі біології, тому сьогодні багато того, що я буду розповідати, в принципі, нам уже відомо. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – білки, і мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою, використанням і функціями білків. Будемо розпочинати. І так, вперше білок був виділений іще в вісімнадцятому столітті, а саме у тисяча сімсот двадцять восьмому році італійцем Якопо Беккарі. Саме Якопо Беккарі виділив вперше білки з пшеничного борошна. І з того часу, а саме з тисяча сімсот двадцять восьмого року, і починається хімія білків. На початку двадцятого століття ще один німецький вчений Еміль Фішер експериментально довів, що всі білки побудовані з залишків амінокислот. Амінокислоти сполучаються між собою пептидними зв'язками, як ми з вами говорили на минулому уроці, таким чином утворюються молекули білків. Білки – це природні високомолекулярні сполуки, які складаються із залишків альфа-амінокислот, які з'єднані одне з одним пептидними зв'язками. Ось, будь ласка, подивіться, амінокислотний залишок, пептидна група, два. Дві амінокислоти, з'єднані між собою пептидними зв'язками, утворюють білки. До складу білкових молекул входять такі речовини, як оксиген, нітроген, сульфур, фосфор і гідроген. Треба сказати, що на відміну від амінокислот, молекулярна маса білків дуже велика і складається від декількох тисяч до декількох, декількох мільйонів. Які ж фізичні властивості білків? Ви знаєте, друзі, різноманіття білків настільки велике, що ем, всі білки мають різні фізичні властивості. Серед них є як м'які білки, які добре розчинні у воді, наприклад, альбуміни, так і тверді білки, які практично не розчиняються у воді. Наприклад, добре відомий нам білок кератин входить до складу рогів і копит тварин, пір'я птахів і до наших з вами нігтів. А хітин, як ми знаємо з курсу сьом, біології сьомого класу, є основою панцирів таких тварин, як павуки та краби. Звичайно, білки не мають температури плавлення і при нагріванні вони руйнуються та розкладаються. Саме тому підвищення температури тіла людини до великої позначки, до сорока градусів, є небезпечною для життя людини.
В курсі біології ми з вами вчили, що рів, е, білки мають чотири е, структури, чотири типи структури або рівні структури. Це, подивіться, будь ласка, первинна структура, це у нас вторинна структура, третинна структура і четвертинна структура. Нагадую, первинна структура – це білок у вигляді ланцюжка, вторинна – це коли цей ланцюжок закручується в спіраль, третинна – коли білок е, скручується в таку кулю, яка називається глобули, а білки називаються глобулярні. Да? А четвертина – це коли декілька глобул об'єднуються. Знов-таки все це ми вчили в курсі біології, тому тільки нагадую вам про це. Добре, які ж хімічні властивості мають білки? Білки мають дві основні хімічні властивості. Перше – це гідроліз. Тобто білки взаємодіють із е, кислотами і лугами, в результаті якого утворюються амінокислоти. І друга хімічна важлива властивість – це денатурація білків. Ми з вами теж в курсі біології розглядали, говорили, що денатурація – це порушення первинної структури білка, вторинної, третинної, четвертинної структури білка, тобто це порушення природної структури білка під дією нагрівання або якихось різних хімічних речовин. І ось на цьому малюнку ми з вами бачимо денатурацію, яку ми можемо самі вдома створити. Для цього нам потрібно сире яйце, олія, сковорідка. Так, нагріваємо сковорідку, наливаємо олії, вбиваємо яйце, смажимо його, і в результаті ми бачимо, як відбувається денатурація, як білок практично руйнується. Тому денатурований білок, він втрачає свої біологічні властивості. Людина навчилася використовувати білки. По-перше, білки використовуються в продуктах харчування. При споживанні білків в складі їжі молекули білка руйнуються в травній системі, а саме в шлунку під дією соляної кислоти, в стравоході і кишечнику під дією лугів. Да, вони формують, вони за допомогою ферментів розпадаються на амінокислоти, які всмоктуються нашим кишечником і використовуються нашим організмом для отримання енергії. Білок харчування, перш за все, як ми знаємо, потрібен, тому що є джерелом незамінних амінокислот. Справа в тому, друзі, що наш організм не здатний сам синтезувати амінокислоти, тому ми змушені вживати білки з їжею, щоб забезпечити організм цими амінокислотами. Ну і крім того, білки їжі є важливими джерелами азоту. Ну а перед вами те, що ми вчили в восьмому класі, корисні продукти, які містять білки. Ось на цьому слайді, друзі, видно, що нам треба їсти, аби отримувати будівельний матеріал для нашого організму. Я не буду зараз називати, ви все самі бачите на слайді.
Друга, другий напрямок, де використовуються білки, друзі, це медицина. Дуже велика кількість досліджень в медицині спрямована саме на використання білкових молекул. Білки використовуються в якості терапевтичних препаратів і як засоби діагностики різноманітних захворювань. Треба сказати, що застосування білків в медицині почалося ще з природних білків, які людина отримала з різноманітних живих істот. На сьогоднішній день нові препарати створюються штучно, да, саме за допомогою проєктування білків. Білкові препарати, які знаходять широке використання, використовуються для лікування різних хвороб, наприклад, гемофілії. Да. Далі білки імунної системи використовуються для лікування інфекційних захворювань і навіть деяких видів раку. Третій напрям, де використовуються білки, дорогі учні, це промисловість. Серед цих білків в харчовій промисловості, в першу чергу, це, звичайно, ферменти. У пекарській промисловості використовується так альфа-амілаза, так, у пивоварінні використовується та сама амілаза, далі целюлаза використовується для освітлення соків, далі ліпаза і лактаза використовуються для виготовлення кисломолочних продуктів. Да, ви бачите, які складні назви у цих білків, можна просто зламати язика, але ну, вам головне знати, для чого використовується, да? Не обов'язково запам'ятовувати ці надзвичайно складні назви. Для виготовлення крахмалю використовується амілаза, глюкоамілаза, для виготовлення паперу використовується целюлаза. Так? Тобто дуже-дуже широке використання. Звичайно, друзі, білки виконують багато функцій. І ми знов-таки в курсі біології з вами вчили ці функції. Це і захисна функція, структурна, каталітична, моторна, транспортна і навіть сигнальна та регуляторна. Давайте коротко пригадаємо з курсу біології те, що ми розглядали. Каталітична функція – це дуже важлива функція білків, оскільки білки забезпечують швидке протікання хімічних реакцій в організмі, в нашому з вами організмі. Так? Звичайно, цю функцію виконує особлива група білків, які називаються ферменти. Як діють ферменти, ми теж розглядали з вами в курсі біології, не будемо повторюватися. Структурна функція. Білки – це будівельний матеріал, так як будинок будується з дошок, з балок, з цеглин, з бетонних плит, так само наш організм побудований із білків. Чому? Тому що білки входять до складу оболон клітинних мембран, так, і беруть участь в утворенні позаклітинних структур. Білки входять до складу нашого волосся, наших сухожилків, стінок судин, тобто білки – будівельний матеріал. Багато білків беруть участь в захисній відповіді організму на пошкодження. Наприклад, ми з вами в курсі восьмого класу біологію, коли вчили, вчили, що є такий білок фібриноген. Цей білок бере участь в згортанні крові. Да? І це захист, тому що захищає нас від крововтрати.
Так, далі, антитіла, да, наприклад, імуноглобулін той самий нейтралізують хвороботворні бактерії, віруси, чужорідні білки, які можуть спричинити погіршення стану нашого організму. Отже, захисна функція білків. Багато білків виконують сигнальну функцію, вони передають сигнали як на рівні клітини, так і на міжклітинному, внутрішньоклітинному рівні. Так? Добре. Деякі білки виконують регуляторну функцію. Беремо той самий інсулін, вчили в восьмому класі. Інсулін регулює концентрацію глюкози в крові. Далі, наступна транспортна функція. Теж вчили. Да? Ми знаємо, що транспортну функцію виконує білок, білок крові гемоглобін. Він транспортує е, вуглекислий газ і кисень по нашому організму. Є ще так звані моторні або рухові білки. Вони забезпечують скорочення наших м'язів, забезпечують наші рухи. Так, рух війок, джгутиків, м'язів – все це результат роботи білків. Ну і врешті-решт білки виконують запасну функцію. Наприклад, в молоці є такий білок казеїн, а в яйці є білок альбумін. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою, властивостями і функціями білків. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей!